Що каже світ про Україну просто зараз? Давайте розберемо. Політична буря у Вашингтоні. Як скандал у Білому домі впливає на війну в Україні. Минулого понеділка Fox News вибухнули заявою: США не бачать прогресу у угоді щодо корисних копалин, поки Зеленський не вибачиться за скандал у Білому домі. Звучить як ультиматум, правда? А тепер серйозніше. У середу Politico, посилаючись на високопоставленого українського чиновника, повідомляє: зупинка військової допомоги США призведе до втрати територій. Того ж дня BBC підтверджує, Зеленський не збирається вибачатися перед Трампом, але при цьому готовий підписати угоду щодо корисних копалин. Це компроміс чи вимушений крок? Тим часом The Wall Street Journal заявляє, адміністрація Трампа заморожує нові поставки зброї Україні. Розглядається варіант блокування озброєнь із американських арсеналів. І тут увага, The Economist повідомляє, що США фактично вивели з ладу «Хаймерс», припинивши обмін розвідданими. Без цих даних їхнє прицілювання просто неможливе. Сьогодні NBC News повідомляє ще жорсткішу річ. Трамп хоче, щоб Зеленський пішов на поступки щодо території РФ, зробив кроки до виборів і, можливо, навіть пішов у відставку. Навіть після підписання угоди про корисні копалини США не відновлять військову допомогу. А тим часом на фронті The Telegraph пише, що 10 тисяч українських військових у Курській області під загрозою оточення після того, як США зупинили обмін розвідданими. А тепер вишенька на торті. Сенатор Ліндсі Грем, той самий, який вказав, що Зеленський має або змінитися, або піти у відставку, несподівано в ефірі Fox News заявляє, якщо ми кинемо Україну, це буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що президент Трамп хоче цього. Грем прямо каже, припинення постачання зброї для розвідданих – катастрофічне рішення. Грем. А тепер трохи бекграунду. Fox News – це рупор республіканців. А що кажуть демократи? Їхня головна медіаплатформа CNN. Тож як висвітлюється ця історія на іншій стороні американського політичного спектра? Слідкуємо далі. Європейський план перемир'я та таємні переговори, що готують для України. Франція та Велика Британія розробляють мирний план для України, який незабаром представлять США. Reuters. За даними джерел, пропонується місячне перемир'я із забороною боїв у повітрі, на морі та ударами по енергетичній інфраструктурі, але бойові дії на землі план не зупиняє. Таємні зустрічі. Радники Трампа провели перемовини з Тимошенко та Порошенком щодо дострокових виборів в Україні. Politico. Поки що невідомо, чи є це частиною ширшої стратегії Білого дому, чи спробою перезавантаження політичного ландшафту.
Макрон, Зеленський та Стармер можуть спільно поїхати у Вашингтон. Ле Фігаро. Офіційно для поновлення діалогу між США та Україною, але візит збігається з бажанням Трампа переглянути угоду про корисні копалини. NBC News. Трамп в ефірі Fox News у своєму стилі різко, популістично і без особливих деталей. Він брав американські гроші як цукерки в дитини. Я не думаю, що він вдячний про Зеленського. Це класичний Трамп. Максимальне спрощення та гра на емоціях. Він говорить мовою своєї аудиторії, тих, хто вважає, що Україна отримує забагато допомоги від США. Ядерна зброя – більша загроза, ніж зміна клімату. Це прямий контраст із Байденом та демократами, для яких кліматична політика – один із головних пріоритетів. Трамп знову ставить акцент на силу та військову безпеку. Що це означає? Трамп чітко показує, що його риторика щодо України стає жорсткішою. Він продовжує розхитувати тему неблагодарного Зеленського і зміщує фокус із війни в Україні на глобальні теми безпеки. Тож головне питання, як далеко він готовий зайти у зміні політики США щодо України. Нью-Йорк Таймс. Ці слова зникають у новій адміністрації Трампа. Трамп і його команда знову переписують реальність під себе. Заборона 200 слів в офіційних структурах США – це спроба контролювати не лише політику, а й саму мову. Серед заборонених – жінка, гендер, ЛГБТ і навіть мексиканська затока. Виглядає, ніби адміністрація Трампа хоче стерти цілі поняття з публічного дискурсу. Свобода слова? Схоже, тільки для обраних. The Insider – незалежне російське опозиційне медіа, яке займається журналістськими розслідуваннями, викриваючи злочини російської влади та військових, у своєму останньому матеріалі провели глибокий аналіз того, як Росія систематично викрадає, катує та незаконно утримує українських громадян, як військових, так і цивільних, називаючи їх терористами та шпигунами. За оцінками правозахисників, у російському полоні перебуває понад 16 тисяч українців і майже половина з них – мирні жителі. Одне з найгірших місць для утримання полонених – СІЗО номер 2 у Таганрозі, де застосовують удари палицями до переломів, примусове голодування і не надають медичної допомоги. РФ не інформує Міжнародний Червоний Хрест про полонених, що порушує Женевську конвенцію. Полонені не мають доступу до адвокатів, листування чи телефонних дзвінків і перебувають в ізоляції. Влада РФ використовує їх як інструмент пропаганди, показуючи як терористів. Для утримання викрадених українців російська влада використовує цілу мережу тюремних установ, як на території Росії, так і на окупованих територіях.
За даними Associated Press, у 2023 році на окупованих територіях діяло не менше 63 місць позбавлення волі, а до 2026 року за рішенням уряду там планується відкрити ще 25 колоній та 6 центрів утримання. Переходимо до рубрики «Обкладинка тижня». Головні медіа світу говорять візуальною мовою. Символи, натяки, меседжі, що формують порядок денний. Читаємо між рядків і розбираємо, що насправді стоїть за гучними заголовками. Обкладинка словацького «Тиждень» – потужний політичний шарж. Володимир Путін і Дональд Трамп у жіночій сукні ріжуть землю кривавим ножем, а за ними визирає ще один політик, ніби чекаючи на свій шматок. Тема «Нове поділення світу» натякає на небезпечні геополітичні альянси. Карикатура підкреслює ризики зближення Трампа та Путіна, натякає на загрозу переділу сфер впливу та роль проросійських сил у Європі. Обкладинка «Дір Шпігель». Журнал прямо запитує, чи впорається Мерц із кризою. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, однієї з головних партій Німеччини, стоїть у центрі уваги, стиснувши кулаки. Але його погляд наляканий, він дивиться вгору, де розгортається справжній вибух. Величезна голова Дональда Трампа, охоплена полум'ям, символізує хаос, що насувається. Його пробиває кулак. Можливо, це натяк на політичні битви у США, чи навіть наслідки його повернення до влади. Стрілка вказує на Мерца, ніби підкреслюючи, він той, кому доведеться розбиратися з цим безладом. Обкладинка явно натякає, що Німеччина може зіткнутися з серйозними викликами. Обкладинка The Economist. Трамп, бензин і долари. Що це означає? Це не просто картинка, це застереження. Дональд Трамп стоїть на купі доларів, тримає каністру з бензином і запальничку. Виглядає так, ніби він от-от підпалить всю цю фінансову гору. Трамп – це ризик, його економічна політика може стати вибухонебезпечною. Скорочення допомоги іншим країнам, радикальні рішення. The Economist явно натякає, що це може коштувати США дуже дорого. Гроші під ногами – символ економіки, яку він може або зміцнити, або спалити. Судячи з каністри, журнал вважає, що другий варіант реальніший. Світ говорить, але чи чує? Ми зібрали цей медіадайджест, щоб показати, як звучить Україна у світових ЗМІ. Репортажі, аналітика, обкладинки топових видань – усе це не просто відображає реальність, а й формує рішення світових лідерів. Інформаційний фронт не менш важливий, ніж військовий. Тож яке місце відводять Україні у глобальному порядку денному? Чи є в ньому правда, а чи лише зручні для когось наративи? Підписуйтесь на TrueMedia, разом розбиратимемося, як формується глобальний порядок денний.